Капеланське благословіння на 23 січня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такий епізод з Ісусом, коли фарисеї в храмі підійшли до Нього і запитали, спокушаючи, те, що ти робиш, звідкиля та сила іде, що ти робиш чудеса такі? І він подивився на них і запитав, і сказав їм, я вам скажу, коли і ви відповісте на моє питання. Хрещення Іоанна було з небес чи від людей? І фарисеї там щось там почали радитись, щось відповідати. І мені хотілося з вами зазирнути у запитання Ісуса. Як ми розуміємо і як ми дивимося на такі слова? Хрещення Іоаннова з небес було чи від людей? Він якби запитує те, що він хрестив на покаяння перед тим, як Царство Небесне наблизилося, це він робив сам від себе, чи через нього був дотик до тих людей Божої руки, Божої волі, Божої сили? Хрещення Іоанна з небес чи від людей? Тобто він як людина це робив, чи через нього Божа сила проходила, коли хрестив він тих людей, які до нього прийшли хреститись? І друге питання. Ми завжди думаємо, що хрещення, да, от нещодавно було богоявлення, хрестилися ми в річці. Це тільки слово відноситься до християн. Але ми бачимо, що ще не було хресної дороги, а Іоанн хрестив. Як це розуміти? Виявляється, що хрещення, саме слово хрещення було ще до того, як хресна дорога відбулася. Тобто, як цей хрест здійснився, який я тримаю, на якому є зображення, символ цього. Тобто, коли ми розуміємо саму по собі подію, а що таке хреститися? Це хреститися, це не мати хрест, не те, що мати хресну дорогу, не тільки мати хресну дорогу в конкретному розумінні, це щось глибше. А глибше, що хрещення я чув, коли читав, і цікавився цим, цих цікавився тим, що відбулося в ті часи, то багато хто хрестився. Але хрестився, ну, знаєте, господарі хрестили своїх рабів в свій рід. А там, я знаю, ті, хто вірив в Венеру, хрестили в Венеру. Ті, хто вірив там ще в чогось, імператорів хрестили в імператорів. Тобто хрестити – це означає якусь дію або якусь подію. Як і ми чуємо на пасхальній службі, або на службі різдвяній, або на службі Богоявлення, усі ті, хто в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Якби розшифровується, що хреститися – це означає зодягнутися в ту людину, в ту віру, або в те, що він робить, це означає віддатися йому, покласти своє життя цьому. У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Тобто віддатися цьому, посвятитися цьому. І тут ми говоримо про те, що посвятитися і в Христа хреститися. І тут виявляється моє хрещення. Я так розумію. От я хрестив, я хрестився, або батьки мене віддали на посвяту, похрещення Христу. То я прийняв, ну якщо я був малий, я прийняв це хрещення, я усвідомлюю ту дію, яку зробили наді мною батьки, або я сам з власної волі це зробив. Я саме так розумію. І саме розумію, що це хрещення наді мною було з небес, чи від людей, чи від того священника, або та людина, яка мене хрестила. Від кого на мені відбулося це хрещення? Чи не я для себе думаю, як думають ці фарисеї, що ну, не буду говорити, що це з небес, бо боюся, щось люди мене поб'ють, а від людей, не буду говорити з небес, бо так треба робити, і так треба жити, і так цьому треба підпорядкуватися, а від людей сказати теж не буду говорити, промовчу, бо ну, це неправда, може Господь покарає. Зроблю вигляд, що не розумію. Але питання стають в мені. Якщо я хрестився і я що хрещений, то я поклав своє життя в це похрещення, віддався йому, з'єднався з ним, прийняв його, чи навпаки роблю вигляд, що та я нібито нічого не знаю, я нібито нічого не розумію, і тому можу, знаєте, вештатись і наліво, і направо, ну я тут не при чому. А ні, при чому, як і ті фарисеї, тобто правда, то все одно завжди стоїть питання, я його не уникну, я з ним повинен розібратися і своє життя, або тут немає компромісів.
Або я, знаєте, як Христос каже, хто зі мною не збирає, той розкидає. Це якраз це питання стосується саме цього. Або я приймаю своє хрещення, або я що б не робив, я його не приймаю. І тоді я знаходжусь в стороні від цього хрещення, нібито я вийшов з нього, відрікся від нього. Знаєте, це питання глибоке, якщо ми подивимося, що заклав Ісус в ці слова. Для фарисеїв Він дав, знаєте, великий вибір, як відповідати. І для мене Він дає великий вибір, як мені відноситися до цього питання, до мого життя, чи я поклав своє життя, тобто похрещення, яке я отримав, здійснив я його, реалізував чи я його. Я всім бажаю задуматися і здійснити, реалізувати то хрещення, яке ми маємо. І тоді, коли я буду здійснювати його, Господь допоможе, дасть силу і веде мене в Царство Небесне. Амінь.